Apple знову готує революцію з новим айфоном. Але найрозумніше зараз взяти попереднє покоління, дешевше.
iPhone шістнадцять E.
Базовий, але потужний А вісімнадцять і батарея на чотири тисячі міліампер годин. iPhone п'ятнадцять – золота середина, Dynamic Island, яскравий екран і хороша камера. iPhone шістнадцять – свіжий із кращою автономністю, але без Pro фішок. iPhone п'ятнадцять Pro – титановий корпус, сто двадцять герц і три зум.
Кратний
iPhone шістнадцять Pro Max – справжній монстр, шість цілих дев'ять десятих дюйма, А вісімнадцять Pro і
П'ятикратний
зум. І головне, нові iPhone будуть на двісті-триста доларів дорожчі, а різниця мінімальна. Тож купити попередній іноді найкраще рішення.